Те, що на острові вони жили разом, емоції і почуття. Але сталося так, хвилин змогла радість і не радість.
Представляю благодійний фонд «Рокада». Ми є виконавчим партнером УВКБ ООН у справах біженців. Фонд працює на території України з 2003 року. Раніше основним його напрямком було допомога біженцям, людям, які приїхали в нашу країну, потерпаючи від військових подій. Але з березня цього року фонд розширив напрями своєї діяльності, бо настав час допомагати людям в своїй країні. З березня 2022 року на території України відкрилося 10 філій фонду. Ми, зокрема, представляємо Хмельницький осередок благодійного фонду «Рокада». Благодійний фонд «Рокада» має два основних напрямки діяльності – це соціальний супровід і психологічний супровід внутрішньо переміщених осіб. В рамках соціального супроводу ми допомагаємо облаштовувати місця компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, допомагаємо адресно вирішити певні проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи. Якщо мова йде про психологічну допомогу, у нас є команда психологів, яка надає першу психологічну допомогу, кризове консультування внутрішньо переміщеним особам, а також приймаючим громадам. Ми ведемо індивідуальну роботу, а також групову роботу. Часто групова робота направлена на емоційне відновлення внутрішньо переміщених осіб. Це можуть бути групи відреагування. А також ми працюємо над емоційним відновленням тим, хто допомагає внутрішньо переміщеним людям і також відчуває певне емоційне спустошення. Працюючи в програмі «Дітям війни», ми провели декілька зустрічей для дітей тут на базі готелю в Кам'янець-Подільському. І основним напрямком нашої роботи було це емоційне розвантаження дітей, навчити їх більше розуміти свої емоції, вивільняти їх, зміцнювати дружбу, навчитися фокусуватися на приємних моментах життя, рефлексувати позитивний досвід. Насправді ми, як психологи, розуміємо, що на території України немає дітей, не травмованих війною. Бо жити в умовах війни – це дуже складний досвід для всіх наших дітей. Особливо складним він буває для тих дітей, які пережили травмуючі події. Це вибухи, це перебування в зоні активних бойових дій.
Ладно.
Ні, це просто настільки. Ми пропонуємо умовно додати в вулканчик ту емоцію, від якої важко.
У Віталіка.
Працюючи з дітьми програми «Дітям війни», ми розуміємо, що це діти достатньо травмовані, що вони відчувають багато складних емоцій. На заняттях, от коли ми з ними спілкувалися, багато вони говорять про тривогу, про біль, про страх, про сум, які вони відчувають. Але ми бачимо і позитивні зміни, тобто робота з програмою «Діти війна», заняття на релаксацію, на емоційне розвантаження, які тут відбувалися, вони точно зробили свій позитивний вклад, бо ми бачимо, що діти говорять про свої емоції. Це дуже важливий психологічний момент. Коли ми маємо змогу відреагувати ці емоції, вони стають для нас легшими. І ми бачимо, що діти це роблять. Вулкан, коли в нього дуже багато емоцій, він їх собі не тримає, він їх вивантажує. І ми зараз також будемо вивантажувати емоції зі своїх вулканів.
Выливай все.
Ми бачимо, що діти тут переживають багато позитивних емоцій, тобто радість від спілкування, радість від нових друзів, радість від нових вражень. І це також той позитивний досвід, який допомагає відновитися після пережитих складних подій.
Дякую. Дякую за час, проведений з вами.